Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Жива клітинка. Будь ласка, приготуйте зошит, простий олівець та аркуш кольорового паперу. Виконаємо вправу для пальчиків. Кулька з паперу. Беремо аркуш паперу та жмакаємо в кульку, дітки. Ось таким чином. Кулька вийшла. Завдання таке: обома пальчиками рук взяти та перекласти, не відпускаючи кульку. Мизинчики безіменні, середні тримають, вказівні та великі. Молодці, якщо у вас вийшло. Відкриваємо зошит. Ліва рука лежить, права тримає правильно олівець. Увага, дітки! Починаємо диктант. Поставили на крапочку олівчик, дві клітинки вгору, дві клітинки ліворуч, дві вгору, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, дві вниз, дві ліворуч, дві вниз. Увага! 5 праворуч клітинок. Спочатку починаємо: дві вгору, дві ліворуч, дві клітинки вгору, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, дві вниз, дві ліворуч, дві вниз, 5 праворуч.
Продовжуємо. Дітки, цей рядочок ми закінчили. Будь ласка, будьте уважні. Наступний диктант буде важчий, аніж попередній. Увага, дітки, поставили на крапочку. Починаємо. Одна клітинка вгору, одна ліворуч, одна вгору, одна ліворуч, одна вниз, одна ліворуч, одна вгору, одна ліворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вниз, дві праворуч, одна вгору, одна ліворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вниз, одна клітинка ліворуч, одна вниз, дві праворуч, одна вгору, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вниз, одна ліворуч, одна вниз, одна ліворуч, одна вгору, одна ліворуч, одна вниз, одна ліворуч, одна вниз. 9 клітинок праворуч. Спробуйте вдома перемалювати цей диктант ще раз. У вас, дітки, повинно вийти ось так. Молодці, малята! До нових зустрічей, дітки! Чекаю на фотозвіт. До побачення!